Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. З вами сьогодні автоексперти Валерій і Владіслав. І ми трошки з'їхали з асфальтових доріг, забрались от в такий лісочок, щоб підкреслити, що в нас на відеогляді сьогодні кросовер, який все ж таки має більше можливостей по переміщенню на дорогах, ніж звичайний легковий автомобіль.
А перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписуватись на канал, коментувати та ставити закусенець догори.
Отже, друзі, на відеогляді сьогодні в нас кросовер Volvo XC90 другого покоління, зауважу, тому що перше покоління компанія Volvo випустила ще в далекому 2002 році, і він протримався на конвеєрі цілих 12 років, а вже в 2014 році вийшло ось це покоління на новій платформі. До речі, друзі, один з двигунів для Volvo XC90 першого покоління створювала компанія Yamaha мотоциклетна. І для того віку, він вийшов у 2005 році, це був дуже передовий двигун, який мав робочий об'єм 4,4 літри, уявляєте, на такий невеликий кросовер. І розвивав спочатку 290 кінських сил, а після модернізації навіть 315 кінських сил. І машина з ним розганялася до 100 км за 7 секунд.
Авто побудовано на базі платформи SPA, на якій також побудовані такі марки автомобілів, як XC90, XC60, V60, V90. До речі, у нас авто другого покоління, яке почало свій шлях з 2014 року. Цікавий факт. Перша партія авто у розмірі 1927 штук була продана на протязі 47 годин на сайті. Стосовно дизайну. Дизайн Volvo є впізнаваємий у потоці в будь-якому випадку. Ця характерна вольвівська решіточка з вигинами, також значок Volvo, який характеризує знак заліза. До речі, раніше ось ця пластинка, вона тримала значок. Далі це перейшло вже як елемент дизайну. Стосовно фар, тут є відсилка до скандинавської міфології, тобто значок молота Тора, які, до речі, у нас мають адаптивну оптику, тобто підстраюються під повороти руля та вирізають у потоці, якщо ви їдете на дальньому світлі, зустрічне авто, щоб не сліпити його. До речі, у оптиці Volvo вже немає ніяких лампочок. Тут усюди встановлені світодіоди. Також у нас є противотуманні фари. Диски у нас 19 радіусу. Стосовно кліренса, кліренс 235 мм. Тобто ми без усяких зусиль заїхали на ось таку місцевість, де у нас є багато ямочок, бугорочків та коріння.
А коли ми піднімаємо капот, щоб поглянути на двигун, ми звертаємо увагу, що він легкий, повністю алюмінієвий, а ще це частина системи безпеки Volvo. Для Volvo безпека найголовніше. Тому він може трошки пригинатися і зменшувати тяжкість травм пішоходів. Капот відкривається на великий угол і на газових упорах. Що ж у нас під капотом? Це автомобіль в нас 2021 року. Тут є гібридна силова установка, а саме це м'який гібрид. М'який, до речі, і дуже комфортний. Який складається з 2-літрового бензинового двигуна у версії B5, це 250 кінських сил. І ще є електричний двигун, який допомагає на пришвидшеннях, на переходних режимах. Він складається з електричного двигуна потужністю 14 кінських сил і додає до цього двигуна, може додати 40 ньютон-метрів обертаючого моменту. Співпрацює з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач японської компанії Aisin, яка у всьому світі, в принципі, вважається еталоном надійності. А також є повний привід, який працює через муфту Haldex шостого покоління, дуже швидко діючу і не вимагаючи від водія жодних зусиль, усе перемикається автоматикою. До речі, у нашому автомобілі є автономний обігрівач компанії Webasto з бензиновим живленням, про що свідчить ось тут така табличка. Це є не у всіх автомобілях, але у нашому присутнє. Webasto – це автономний обігрівач автомобіля, який, в принципі, виконує функцію прогріву охлаждаючої рідини двигуна і прогріву салону. Наш автомобіль, як і всі автомобілі Volvo, може запускатись, запускати двигун, відкриватись, закриватись з додатку на телефоні. І таким чином, якщо є цей обігрівач Webasto, то це відбувається за умови меншої витрати пального. Тобто не сам двигун запускається для прогріву, а запускається маленький бензиновий автономний обігрівач. Це більш економно. Друзі, і це вже такий маленький ліричний відступ, але зауважте, як вона класно у цьому стриманому, от такому північному, нордичному кольорі виглядає у осінньому лісі, який повний фарб жовтих, зелених, червоних, повний осінніх фарб. Але я гадаю, що і в умовах міської забудови цей дизайн буде актуальним ще досить довго. І, до речі, скажу, що наш автомобіль повністю у заводській фарбі, але про це трошки згодом.
Задня частина авто. Нас зустрічають типові вольвівські фари, так зване вольвівське плече, в яких також є світодіодні лампи. Також логотип XC90, шильдик B5 та шильдик повний привід. Вихлоп, до речі, це не просто обманка, це є сам елемент вихлопної труби, прямокутний, хромований. Стосовно того, як можна відчинити задню кришку багажника, є чотири способи. Перший — макнувши ногою, і багажник відчиниться. Другий спосіб — з ключа, третій — кнопка біля водія, і четвертий — кнопка на самому вже кермі водія. Щоб зачинити, потрібно натиснути ось цю кнопочку. Можемо ще раз натиснути, ляда зупиниться. Є ще інша кнопочка «Зачинити та закрити машину на охорону». Об'єм багажного відділу зі складеними сидіннями складає 720 літрів. Коли розкласти сидіння, вже буде близько 2 кубів. Також нас тут зустрічає вже стандартна волівська аптечка. Піднімаємо ось цю ляду. Тут у нас є докаточка і повний комплект, тобто ключ балонний, для буксирування крюк та домкрат. З моїм ростом 1,78 м я тут поміщаюсь, ну, дуже місця багато. Можна ще навіть положити сюди дружину і виїжджати на який-то пікнічок, ось у таку місцевість гарну, яку ми виїхали разом з вами. В салоні авто нас вже зустрічають преміальні матеріали. Тут ми маємо чорну шкіру, дитяче сидіння, яке легесенько ось так розкладується та складається, підлокітник підстаканниками, підігрів заднього ряду сидінь зліва справа. Ось такі ось шторочки, які будуть захищати вас від сонячних променів. Також ось така ось вставочка, яка підкреслює весь дизайн, та хромована полосочка. Попереду сидів наш оператор Артемій, який має зріст близько 2 метрів. Я зі своїм зрістом близько 1,80 м сидю ззаді доволі комфортно. Тут ось проходить кулак свободно, ніжки отак витягнув. Ну, все добре, місця хватає.
У нашому автомобілі комплектація Momentum Pro, але є декілька опцій таких дуже важливих і приємних. У нас преміальна стереосистема Harman Kardon, це 11 динаміків і близько саме 850 Вт музичної потужності. У нас є комфортні передні сидіння з пам'яттю у водія і переднього пасажира. У нас є обивка гарною шкірою чорного кольору не тільки сидінь, ношей от підлокотника на дверях центрального ось цього тонеля. Є безпровідна зарядка для телефонів, які підтримують безпровідну. Є двозонний клімат, є підігріви передніх і задніх сидінь, є в нас підігрів також електропідігрів лобового скла по всій поверхні. У всіх автомобілях XC90 без виключення є підігрів керма. Мінімум кнопочок, запуск відбувається, запуск і остановка мотора відбувається ось такою кнопочкою, крутилочкою. Є перемикання режимів руху, це я трошки в русі покажу. Зараз ми в режимі оффроад. І також автомобіль завжди з вами у коннекті, завжди онлайн. Це я маю на увазі додаток на телефон Volvo Cars, який дає можливість фізично відстежити позиціонування, де він знаходиться у цей момент. Можна дистанційно запустити або вимкнути двигун, обігрів салону відповідно. Можна увімкнути, наприклад, фари і звуковий сигнал, якщо ви на великій парковці. І, ну, буває, забули, де саме залишили ваш автомобіль, а парковка, ну, здоровезна. От. Також у автомобілі є Apple CarPlay, Android Auto. От зараз ми, наприклад, підключилися до телефона Apple. У нас відбувається коннект з телефоном, який ще й, до речі, підзаряджається на безпровідній зарядці. І ось тут усі ваші улюблені додатки є безпосередньо на дисплеї Volvo, який має назву iSensus. Він повністю LED і діагоналлю 9,7 дюйма. Також повністю електронна приборка має діагональ 12 дюймів. І все це дуже класно виглядає. Запрошую самому переглянути на тест-драйві це. І, друзі, якщо ви з'їхали на Volvo XC90 на ось такі або ґрунтові, або піщані лісові дороги такі, є спеціальний режим руху, який має назву Off-Road, який, по-перше, повністю відмикає систему старт-стоп, двигун завжди включений. По-друге, він більш плавно реагує на натиск на педаль газу, тобто зірвати колеса в пробуксування з цим режимом неможливо. І по-третє, він тримає передачу до більш високих обертів, там не переходить на підвищену передачу, щоб також оце не зруйнувати передачу обертаючого моменту на колеса, і у вас був завжди впевнене зчеплення. І також муфта, яка є у приводі коліс, муфта Haldex, вона блокується. Вона у цьому випадку розподіляє обертаючий момент 50 на 50 між передніми і задніми колесами. Також від пробуксувань вас страхує ввімкнена система стабілізації, яка, перекидає обертаючий момент на те колесо, яке з більш впевненим зчепленням. А зараз випробуємо це все на ходу. Поїхали. І ось дивіться, друзі, якщо навіть не дуже багато місця у вас залишається між дерев на ось таких лісових доріжках, то вам дуже допомагає система з 4 камер, яка складає на екрані ось картинку у такий навколишній огляд навколишнього простору, і це дуже допомагає, коли до дерев там залишається, наприклад, декілька сантиметрів, ви впевнено рухаєтесь. І ще одна опція, яку можна увімкнути, можна виключити, це праве дзеркало опускається донизу на заднє колесо. Можна загалом дуже впевнено рухатись, незважаючи на габарити автомобіля, які складають 4 метри 95 сантиметрів, можна буквально по сантиметру ловити навколишнє середовище. І ось зараз покажемо ще одну функцію режиму руху оффроад. Це автоматично вмикається система контролю спуску з гори. От зараз вона якраз запрацювала, і вона мені не дає, ось запалюється значок на панелі приладів, вона не дає автомобілю пришвидшитись більше, ніж 7-8 км на годину. Таким чином ви безпечно подолаєте навіть значний крутий спуск. Мінімальну інформацію про стан автомобіля і кількість днів або пробігу до технічного обслуговування ви можете отримати безпосередньо з цього медіакомплексу iSensus. От, наприклад, у нашого автомобіля 256 днів або 11 тисяч кілометрів до планового ТО. З тиском у шинах все гаразд і рівень мастила по максимуму. Електронний щуп, який дає можливість, навіть не виходячи із автомобіля, показати рівень мастила. Ніяких повідомлень про Якісь неполадки у нашого автомобіля немає. Ну і, звісно ж, на асфальті Volvo XC90 веде себе як такий король. Він дуже впевнено тримає дорогу. До того ж, є у нашому автомобілі, як в принципі взагалі на всіх Volvo XC90, це вже стандартна комплектація, є цілий комплекс асистентів водія. Що він включає в себе? В нас є система зупинки перед перешкодою попереду, яка зупиняється, наприклад, там на пішохода, на перешкоду, на автомобіль. Так, і ось зараз виконуємо аварійну зупинку перед пішоходом. У нас є доброволець. І показуємо, як це робить Volvo XC90. Вперед. Ну так, трішечки різкувато, я б сказав би, вона трошки почала гальмувати, потім наче трошки розслабила. Урешті все зупинилося. 1,5 метри безпеки десь ще до пішохода залишається, тобто його життю і здоров'ю нічого не загрожувало. Є сигнал про автоматичне вмішательство, автоматичне спрацьовування системи City Safety, тобто все працює, безпека для Volvo головне. Є адаптивний круїз-контроль, який підтримує дистанцію, підтримує смугу руху. Цей весь комплекс називається Pilot Assist 2. Він бачить лінії розмітки і, враховуючи це все, бачить машину попереду і, враховуючи умови руху, визначає безпечну швидкість і дистанцію до авто, який рухається попереду. Є в нас система контролю сліпих зон, яка не тільки вмикає ось такі бумеранги у дзеркалах, дуже зручно, вони не просто як маленький світлодіод в інших автомобілях буває, а вони навіть там за умови, що дзеркало вкрито влагою або льодом, вони дуже, дуже гарно видні у будь-яких умовах. І також, якщо ви намагаєтеся ще й перестроїтись у полосу руху, де зайнято, де є автомобіль у сліпій зоні, то він ще й буде моргати так, примушуючи вас зупинити цей маневр. От зараз спробуємо. Наприклад, мені вже дуже зручно навіть у умовах міста рухатись на адаптивному круїз-контролі. Це трошки так автомобіль, саме як асистент, дуже ненав'язливо перебирає на себе частину вашої уваги, і ви можете, наприклад, ну, що казати, у місті можна відволіктися на телефонний дзвінок, не помітити якусь перешкоду попереду. Автомобіль це все відслідковує і трошки перебирає на себе вашої уваги. Це зручно у місті.
Крім автоматичної зупинки при русі вперед, також, якщо ви рухаєтесь заднім ходом, є окрема система, яка має назву Cross Traffic Alert, яка попереджає, а у разі небезпеки зупиняє автомобіль, якщо по дорозі, яку ви пересікаєте або на яку виїжджаєте, може рухатись автомобіль, який може скласти небезпеку. Інколи система спрацьовує навіть досить так, потужно затискаючи гальма, але це безпека і це дуже зручно, і це як інколи виручає. Ось дивіться, на панелі приладів загорілось зелене кермо таке. Це означає, що автомобіль прив'язався до лінії розмітки, що він бачить смугу, у якій ви рухаєтесь, бачить перешкоди попереду, наразі їх немає. До речі, ще й підказує, що на цій ділянці дороги обмежена швидкість 50 км на годину. Так, ну що, друзі, демонструємо, як спрацьовує система адаптивного круїз-контролю і зупинки перед перешкодою. У нас от попереду повільно рухається тролейбус. Ми дозволили адаптивному круїзу їхати 60 км на годину, тролейбус зупиняється і авто скидає рух до повної зупинки, зупиняється за тролейбусом. Ось так от це працює. Дивіться, якщо у вас, наприклад, немає можливості в цей момент підключитись до інтернету, то є встроєні карти офлайн, які можуть працювати навіть без інтернету. Можливо, Apple або Google, або Apple карти трошки кращі, але на будь-який випадок у вас ще є ось така карта, де все також видно, в принципі. Ну і, друзі, напевно ж усіх цікавить, яка ж витрата пального у Volvo XC90, чималий кросовер з 2-літровим турбованим бензиновим мотором 250 кінських сил. Заводські цифри у умовних циклах лежать у межах від 6,5 до 8 літрів. І от зараз ми у такому плавному режимі рухаємось. До речі, чималу частину руху ми зараз проїхали у режимі от якраз адаптивного круїз-контролю і маємо у місті витрату пального 6,6, 6,8, отак от літрів. Тобто, напевне, при більш активному русі, можливо, можна зробити і 8, і 9, але треба розуміти, що якщо потрібно економити, то можна уміститись у десь 7-7,5 літрів на 100 кілометрів. Я вважаю, це класний показник. І зараз перевіримо пришвидшення до 100 км на годину. У нашого автомобіля м'якого гібрида воно складає за твердженням заводу виробника 7,7 секунди. Максимальна швидкість, до речі, 215 км на годину. Це ми не будемо перевіряти, а от пришвидшення до сотні зараз зробимо. Та я гадаю, що десь близько від заявлених цифр секунд 8 воно так і є насправді. Друзі, а ще в нашому автомобілі є опція, яка також помічник водія, яка не часто зустрічається на автомобілях Volvo. Це автоматичне паркування, можливість автоматичного паркування. Тому от зараз цю опцію ми і подивимось, як працює, і продемонструємо вам. Потрібно увімкнути пошук парковочного місця з правої сторони. От я увімкнув правий поворотник і потрошку рухаємось уперед. Автомобіль автоматично шукає місце з правої сторони. Поиск з правої сторони. Місце знайдено. От підказує, що місце знайдено, підказує, що робити. Потрібно включити задню передачу. І автомобіль повільно рухається на парковочне місце. От сам обертає кермо. Процес треба контролювати, звісно ж, але така автоматика може стати у нагоді не дуже досвідченим водіям. І отут ще дуже уважно йде така рисочка, яка показує, скільки ще вам потрібно рухатись назад. От зараз вже потрібно трошки вперед посунутись. Отак повністю зразу кермо викрутив у іншу сторону. Знов зупиніться, включіть задню передачу. І вже заносить прямо на місце. Я по дзеркалах контролюю. Все відбувається, в принципі, дуже, дуже впевнено. Трошки підрівнюю автомобіль, він уже у межах парковочного місця. Мені здається, що трошечки нерівно, але, можливо, я вже, як то кажуть, присікуюсь до нього. Можливо, зараз ще виповнено. Ну, парковка виконана. Трошечки нерівно, але загалом я вважаю, що для недосвідчених водіїв це дуже класна підказка у дорозі. Друзі, ну і маю визнати, що я помилився, коли казав, що парковка виконана нерівно. Вона виконана рівно, паралельно до ось цієї машини. Все чітко по одній лінії. Тому все працює класно.
Отже, друзі, у нас авто 21-го року, пробіг 93 тисячі кілометрів, офіційний, що немаловажно, а також він вся передня частина активна у бронеплівці.
Тому запрошуємо вас на тест-драйв. Додам, що автомобіль не просто офіційним, а ще з повним технічним обслуговуванням на офіційному сервісі. Auto Expert Dnipro. Знайти нас можна у Дніпрі на вулиці княгині Ольги, 19Б. Це навпроти Річпорту. Не забувайте підписатись, поставити лайк, відправити відео друзям. Можливо, вони шукають саме таку машину. З вами сьогодні були Влад і Валерій. І до нових зустрічей. Пока!
До нових зустрічей!